Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми зануримось у світ мистецтва і будемо розписувати куманець. На Україні не просто виробляли посуд, а завжди його прикрашали. Люди прагнули до прекрасного. Роздивимось куманець. Куманець – керамічна фігурна посудина. На що він схожий? На бублик із ручкою. Нині використовується як прикраса, а раніше куманці були предметом вжитку козаків. Куманець дарували молодим на весілля. Вважалося, що це принесе подружжю щастя. Декорували простими візерунками, але щоразу неповторними. Перед тим, як прикрасити посуд, художники придумували орнамент. Придумайте, як би ви хотіли прикрасити свою роботу. Дивіться, як це роблю я. Спочатку малюємо форму куманця, починаючи із малювання круга. Якщо важко, можна роздрукувати шаблон. Малюємо два кола, враховуючи розмір папіру і розташування на ньому нашого куманця. Мій куманець буде схожий на півника. Ескіз куманця малюю простим олівцем. Домалюю носик, а потім ручку. Мій куманець буде схожий на півника. Коли ескіз готовий, беру пензлик номер 5 і розфарбовую куманець блакитною фарбою. Пензлик рухається по колу. По закінченню роботи пензлик ретельно промиваю. Тепер пропоную відпочити і ще подивитись на розпис куманців, поки сохне фарба. Знову до роботи. Я буду використовувати червоний, жовтий і зелений кольори. Червоною фарбою намічаю, де будуть майбутні квіточки. Листочки квіточок малюю жовтою фарбою методом примакування. Пензликом номер 3. Пензлик рухається по колу. Лист підтримую рукою. Зеленою фарбою пензликом номер 2 малюю хвилясті лінії. Пензлик тоненький, притискаю до аркуша і впевнено працюю. Продовжую малювати, створюючи малюнок за своїм смаком. Малюю подвійні лінії, листочки малюю методом примакування.
Контур підкреслюю зеленою фарбою. Лінію веду впевнено, плавно, не зупиняючись. Робота закінчена. Гарно виходить, коли ми митці.